Роберт! Роберт, ти краще ниряй під волны, під хвилі.
Я боксер.
Та ну.
Я Усик.
Усик, який б'ється з водою.
Намагайся залишатися навпроти нашої парасолі, Роберт. Чуєш? Тому що тебе зносить туди, в бік. Чуєш? Ти коли довго. Іди сюди. Іди, давай. Давай, давай, давай. Давай біжи, вставай, біжи сюди. Швидше. Ти не встигаєш, Роберт, ти не встигаєш. Ти запізнюєшся, Роберт. Да. Що то? Що, вода прозора, Роберт? Точно? А ну.
Клас.
Где-то там Роберт. Сподіваюсь, що його помітно. А може і ні. <laughs> Так, а там позаду гори. Видно, да? І в цей бік гори. Ну, в той бік теж гори. Це така затока на Тасосі. І цей пляж зветься Golden Beach англійською. А грецькою якось інакше. І гадаю, що нічого пов'язаного з золотом в назві немає. Нам якось повезло, тому що там знайти такий куточок, тому що там купа, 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 купа народу. І ось там величезна купа народу. А ми якось опинилися тут в центрі, і тут на 15 метрів вліво і вправо від нас нікого. Чотенько.
Где-то там Роберт. Сподіваюсь, що його помітно. А може, і ні. <laughs> Так, а там поза.